Бажаю здоров'я, я головний сержант роти 23-ї бригади, мій позивний «Турист».
Бажаю здоров'я, мій позивний Пломбір, я командир взводу 23-ї окремої механізованої бригади.
Працював я слесарем на новому стилі в Харківській області. <laughs> На війну не розчитував, <laughs> що піду. Срочку откосив, скажу правду. Ну а коли почалась повномасштабка, пішов добровольцем сам.
До повномасштабки робив на ласунки, на мороженое, взутий позивний. По спеціальності агроном, землею займався потроху в сезонне время. Сам не пішов, прийшло того, що після повномасштабки через 12 днів у мене син родився, сам не пішов. Було що втрачати, понятно. Зараз вже як більше года в бригаді. Поначалу тяжко було, ну тоді втягуєшся. Головне слухати поради других і думати головою своєю теж. Хоч і страшно, ну так треба. Треба. Є ради чого жити.
В мої обов'язки входить займатися особовим складом, займатися з ними на полігоні, обучати їх. Ну і так само буває, що виходжу на бойові. Зібрали групу, Пломбір старшої групи, посадили їх в гусянку,
Ну, це вже була моя друга логістика.
загрузили провізією. Ну все ж, вони ж вирушають же ж. Ну, проходить, мабуть, то минут 20, ну, може 15. Проходить, все, доповідь в рацію, ми 300, всі 300. Що случилося? Ніхто нічого сразу нам не каже, що случилося, як вас, типа, потрьохсотило. Міхвод був, ну я так поняв, неопитний. Ну. І він на всіх парах залітав в той самий, ну, Часов Яр. Залітають вони, і там такий поворот є, спуск і поворот. На повороті стояв підбитий танк. І він зацепляє цей танк, ну, хлопців, естественно, в гусянки там порозкидувало, потіліпало. Спочатку ми виїхали прошкою, забрали хлопців оттуда. Ці ж всі побиті, <laughs> вилазять, там я, блядь, кричу, давай бігом нахуй в прошку, ниряйте, блядь. Забрали хлопців, подивились, що з гусянкою ж. Ну, це у нас такий, іменно з ним, що перший раз так було.
Побув проводником трошки по логістиці. Ну, дуже хорошо орієнтувався в лісі на місцевості. Достатньо було раз пройтися, туди показати дорогу і вже поняв, де треба і пробігти, де заховатись, а де можна йти, знає, що Безопасно де. І одного дня дзвонив ротний, сказав, треба поводити на позиції. Тільки вигружаємося з прошки, де кажу ротному, акуратно дивися, ліпісток. Він крутиться і десь отак от сантиметрів 5 біля ноги п'яткою чуть не наступає на той ліпісток. Кажу, та ось, я прямо вже рукою показав, кажу, ой, йоханий мамай. Кажу, ладно, кажу, побігли, пішли. Ну, треба бути уважним. Перший раз, кажуть, завжди запоминається. Да, запомнилось дуже хорошо. Було все. Все, що було, <laughs> все, що можна було. І мінометка, і гази пускали, і палили вогами запальними всім разним. І ліпістки розкидували, не давали працювати. Нам була поставлена задача соєдинити два окопа траншеї і накрити масксеткою. Ну, у нас так і не вийшло, тому що не дали дрони. Ми тільки успіли її розтягнути і одразу почали туди прилітати, одразу почали і скиди, і FPV, все ото на ту сітку, як бик на красну тряпку, все туди, все, що могло. Ну, від нашої позиції трошки відстали. Бачу, що хотіли щось робити і не дали.
В 23-ю, як попав, ми пішли в контрнаступ на Запорізькому напрямку. У мене був напарник, позивний Воша в нього був. Йому було на той момент 20 років, він зараз в РЕБі служить нашому, теж бригадному. Буквально за хвилин 30 до того, як ми загрузилися в машину, нас стояло 8 чоловік, ну, це наше відділення, виходить. І він предлагає таку ділає пропозицію: хто перший 300, той лошара. Ну і все, ми ж з ним же ж йдемо по окопам, же ж, штурмуємо. І він перший бліндаж заштурмував, ну як заштурмував, забіг, простріляв і побіг далі. Ну, молодий, <laughs> блядь. І все, я ж поки тут возле цього бліндажа розбираюсь, хлопці підтягуються. Він забігає в слідущий окоп, ну, в слідущий поворот. І несеться оттуда, кричить: "Я 300". Я йому недовго думаючи кажу: "Ну все, лошара, давай, — кажу, — на евак". Перші враження, ну, воно на адреналіні було, було непонятно. Да, бачив там, ну, ворога там. Перша морда, яка була, вона, ну, сука, вона в нього здорова була. Здорова така морда, воно, сука, стояло, улибалося поначалу. Ну, потім йому трошки туди насипали. Наша ця техніка ж перед нами прострелює з 12,7. Прострелює. І перша, друга прострелює перед нами, а третя машина, яка йшла, вона почала по нам насипати.
Ми ж позалягали, в рацію ж передаємо, ну, типа, по нам бачите. А в нас тоді, ну, в принципі, по радійки різні канали були в усіх. Ну, там заходило три роти, наприклад, і в кожній роті свій канал був. І наші ж водителя ж, ну, виходять на наших водителей, наші водителя виходять на тих, хто ззаді них їде, передає, ви не туди їбашите, ви їбашите по нашим. Все, переключаються ж вони ж вперед же ж прострелювати. В принципі, впечатлення, блядь, були такі нормальні. Знав би, що <laughs> надо, ну, блядь, рюкзак у машині забув, не взяв з собою рюкзак, в рюкзаку все було, і сигарети, все. Ото. А, гідратор сразу пробило, то тільки вилізли з машини, осколком сразу гідратор пробило, який з водою був, єдина вода, яка в мене була. Ну нічого, в принципі, в них там на позиціях, ну там як воєнторг був. Там було все, все, що хочеш. Поначалу довго йшли, потім вже якось ускорилися. Ми не знали, воно як перший раз воно було, ми не знали, що там відбувається. Ми коли бігли, ну, почали йти туди, я щось думав, що там уже наші хлопці є. Я навіть в цьому уверений був, що там є наші хлопці, там якийсь взвод. І ми ж туди з ним так стартанули, з цим вошею, блядь, що... Кажу, давай, погнали, наші ж, кажу, там уже. Ми чули, що вони балакають. Ну, коли ми вже підійшли до окопів, побачили, що рація висить, рука до рації тягнеться. Ну, почули, що там, типа, нам пізда, нас штурмують. Все, оце, що я почув. І все, ну, це <laughs> підари так казали. Коротше, прийшла БРК, треба було
Підготувати село до оборони.
да, підготувати село до оборони. Треба було затягнути ягозою, замінувати його. Ну, по кілометражу, в принципі, нормально вийшло, що там треба було робити. Буквально днів через 3 дали в помощь нам пломбіра. Дають в помощь пломбіра. Все. А в нас підвал маленький був. Ну, реально не могли ми його там заселити. Ну, коротше, ми попиталися його там заселити в цьому підвалі. Типа одна кровать стоїть, ну, тапчанчики. Ну і друга кровать. Знайшли, він пішов, знайшов диван, ну, блядь, старий диван. Од нього одірвав бильце одне собі, ну, половинку. Затягнув цей бліндаж, ну, в погріб. Він якраз так став у проході, що ми не встати не могли, ну, ходити важко було по ньому. А треба було і на рацію відповісти, і піти генератор запустити, ну, і щоб, в принципі, там той самий чай попити, ну, в нас це нереально було, ну, невдобно. Ми його <laughs> переселили в другий підвал. Тут FPV-шка залітає в підвал, пробиває кришу. Тут буквально 10 минут ще одна залітає, але вона вже залітає ближче до входу, іменно вже до поворота до нас.
Залетіла FPV. Нихуя.
Тут у нас пропадає інтернет, Starlink розбивають, ми вже без зв'язі сидимо, у нас єдина связь – це рація. Делаємо в рацію доповідь, що ми, мабуть, будемо отсюда переходити, передвигатися. Виходимо з підвала, тут раз скид по нам, ну, рядом десь упав, щось там я почувствував, що щось у ногу прилетіло, ну, таке як камінь, не знаю, ну, ходити важко було. Все, і ми ж до школи, там в школі підвал був, єбейший підвал, там, ну, забігаємо в той підвал, пересиджуємо там, отхекуємося, вроді пробігли там метрів 100, даже, ну да, десь метрів 100 пробігли.
Десь там, да.
<laughs> Ну, наче кілометра 3 бігли. І потім, що на слідуще утро, даже вечір, ми з ротним пішли ж, ну, подивитися, що там на КСП, ж, ну, де в нас було. Заходимо туди, а там, ну, реально все згоріло, там один пепел остався. Ті кроваті, типа, що кроваті там з труб були, навіть труби погоріли.
Пидоры, блядь, а. Сгоріло все нахуй.
Визиваємо машину ж, машина должна була, завести ягози вона должна була, і забрати мене оттуда з усім майном. Все, приїжджає машина, <laughs> ще як зараз пам'ятаю рацію, починається обстріл, тут машина доїжджає. <laughs> Цей кричить у рацію, може, машину не треба? Ну, а машина вже ось на повороті. Типа тут працює міномет. Ну, вже все, машина вже приїхала, ну, куди вже її відкатувати? Все, вони швидко викатують ту ягозу, грузимося, там ще хлопців ми забрали дружніх. Все, ми тільки виїжджаємо,
Дрончики ще ковбасу <laughs> випала з нього з рюкзака чи з кармана, я не знаю, де він її там ложив. Каже, кричить, чую, що колбаса <laughs> котиться. Кажу, я йому в ответ кричу: "Яка колбаса?" Кажу, "Біжи давай бігом під бабу, блядь, зараз з тебе зроблять колбасу".
приїжджаю на підрозділ, і тут там приходить, тільки включаю телефон, приходить сообщення, пломбір 300.
На.
Ебать, в смислі 300? Я тільки там був, думаю, я, ну...
Тільки звертаємо з вулиці, і тут починає працювати град. Перший прильот, ще як зараз пам'ятаю, зразу лягли, потім другий, ну, рядом дуже страшно було. От з другого прильоту мені прилетів хорошенький такий осколочок, ну, десь в палець. І потім вже як тільки сразу обстріл закінчився, останні ці, і встали і побігли в ближайший підвал. А біжим же ж, і воронка до цього этот, вся красна, і так дуже видно було такі розкалені куски. Ну, а потім пересиділи ми ще трошки минут 5 в підвалі, і потім побіг на КСП. Тих два ротних такі нервні сразу: "Давай, давай в это". Я спокійно зайшов, кажу, все. Кажу, а вони, не, ну, вони на емоціях більше переживають, ніж я. Ну, та зацепило, болить, то понятно. Ну, та головне в безопасности все в этот. Ну, на следующий вечір вивезли. Дождався все в этот, все нормально.
Ні, ну трошки підбісюють, звісно, вони з цим, їбать.
Да, просто
Коли вони, блядь, то там в кафешечках, блядь, сидять, оттопирюються нехуйово. І ще щось там розказують, що там зарплата у військових їбейша, їбать. Ну, согласен, вона у військових їбейша, але вони, блядь, за неї життя віддають, за цю зарплату.
піди попрацюй.
Ну, у них якось, мені кажеться, трошки більше по дронам.
Да.
З дрон...
Не було б дрона, можна було б воювати.
Да.
А зараз,
Та якщо б не було дронів, я думаю, що в них би не було шансів.
да,
У них, ну, реально б не було шансів. От у 23-му году особо дронів не було. Да, літали мавіки, там, ну, може, на якомусь мавіку і був скид.
розвідка і все.
Ну, це таке було. Ну, ми просувалися там і не хуйово просувалися, я скажу.
Ще не так боялись їх.
І хорошо навіть йшли. Початок 24-го, тут, да, тут вже почали вони дужче якось у них ці їбані FPV, камікадзе, блядь. Ні, ну і ми просуваємося ж, естественно.
Так.
Як це, ми теж ж на місці не стоїмо. Трошки там бувають штурмові дії, вон, ведуть хлопці.
Да, проходять.
Штурмові дії, закріпляємося, держимо оборону, в принципі.
Все добре сплановано, прикриття відпрацювали, закріпилися. Все добре.